дві тисячі двадцять п'ятий рік, Іван відростив отаку прическу, покажи сам. І купив, блядь, таку машину. І тепер він, звичайно, наївно хоче її продати. Він вже звернувся до мене. Чим можу, допоможу, гарантії нуль. Все як ми любимо. Це е, Scion X B. Це насправді, ну, зручний автомобіль. Чому? Тому що, по суті, це Land Cruiser, але без кліренсу. Величезний салон, просторий, е, лімітований автомобіль, півтори тисячі штук. Тут диск, це не, не B B S. Це Іван так зробив краси. Да, дос, хто знає, то знає. Вона на кайловерах, е, пружини він віддасть. Я трошки засуджую цю концепцію, але виглядає воно досить стильно, що є підтвердженням того, що автомобіль на Київ Карфесті постійно е, бере участь. По вихлопу, я думаю, ви вже помітили. Основне тут резонатор, колектор і ще заслонка, все там регулюється, можна гучніше, можна тихіше. Виглядає воно ну просто е, топовим чином. По параметрам. дві тисячі одинадцятий рік, пробігу там сто вісімдесят кілометрів. В автомобіля був капітальний ремонт двигуна. Поясню, чому. Івана щось там постійно з тими колекторами, він щось хімічив, потім якісь прокладки там сочили, щось йому не подобалось, потім в нього з'явилися гроші, ну бо почав більш-менш заробляти. І він вирішив зробити правильно, зробити капітальний ремонт, все, що потрібно, замінили, і поставили йому цей дебілячий колектор.
Плюс десять сил.
Він тащиться безумно, чи треба було, ну не знаю. Але найцінніше, що Іван зробив, це минулого тижня на сімсот доларів її обслужив, минулого літа майже на двушку її пофарбував. Все, що потрібно було по даному автомобілю, зробив, і дивіться, як виглядає в салоні. Оце ну, саме ідіотське рішення, яке можна було придумати, це ще гірше, ніж автомобіль в цілому. Кермо перетягнуто в шкіру, ну тому що так хотілося. Ми по парковці, то пристібатись, ну, не будемо, чисто. Ну, запускається все чітко, дивіться, нічого не люфтить, ні, ніде, ні соплів, нічого. Іван все кастомно зробив, все дуже чистенько, поприбирав. Е, кондиціонер працює дуже кльово, по селектору, дивіться, жодних там зауважень. Ну, та вота, нічого не зробиш. Газу немає, але в цілому автомобіля середній розхід, якщо адекватно їздити, біля дев'яти літрів, як в цілому звичайного двохлітрового автомобіля. Динаміки тут фантастичної немає, тут є вайб в автомобілі, тому що дивіться, скільки місця. Можна отак тіктонік руками херачити і хоч би що. Якщо ви їдете в якусь мікроподорож, можна переночувати прямо там. Я думаю, десь метр вісімдесят там довжини є по багажнику. З підвинутими сидіннями, матрасик накинули і все. По оглядовості автомобіля дуже е, круто, бо величезні вікна, низькі стійки, ну офігенно. Тобто на ньому спокійно, класно їздиш, паркувати зручно, камера заднього виду тут повинна бути. Немає, так? Да?
Вона є, але вона не підключена.
Але магнітола є, це оригінальна, до речі, да?
Да.
Pioneer, як, як кажуть наші підписчики. Можна взяти в кредит або в лізинг, там внести, ну, п'ятнадцять-двадцять відсотків і отримати собі отаке щастя з звичайним надійним простим мотором. Кого цікавить, звертайтесь, хто від мене буде, бак повний під зав'язку в подарунок. І страховим полісом знижка буде, ще зробимо знижку на всі сервіси, які в нас є. Так що рекомендую.